Король Станіс Баратеон, середній із трьох синів Стефана Баратеона і Касанни Естермонт, лорд Драконячого каменю і майстер над кораблями в Малій раді короля Роберта. Після смерті брата Станіс проголосив себе королем, кинувши виклик як офіційному племіннику Джофрі Баратеону, так і молодшому брату Ренлі. Хоча прихильників у нього було мало, Станіса підтримала червона жриця Мелісандра, яка оголосила його месією своєї релігії, так би мовити, Азор Ахаєм, воїном світла. Станіс одружений на Селісі Флорент, і у них є дочка Ширин Баратеон. Цей чоловік – серйозна, сувора, вперта, рідко прощаюча, жорстка людина з сильним почуттям обов'язку і справедливості, честь і гордість для якого багато означають. Він похмурий і позбавлений почуття гумору, тож багатьом неприємний. Можливо, Станіс міг би вирости іншим, якби його батьки не розбилися об скелі, але навіть якби вони залишилися живими, без сумніву, він ніколи б не перестав бути серйозною людиною. До того ж, він ніколи не думав про те, щоб змінитися. Він знає, хто він такий, і впевнений у собі та своєму місці у світі. Це досвідчений флотоводець і полководець, який в битві вважає за краще знаходитися не в гущавині бою, а здійснювати загальне керівництво військами в тилу, що робить його схожим на Тайвіна Ланністера. Він мав потенціал стати великим лідером, але для цього йому довелося б дещо змінити свою особистість, що навряд чи могло б здійснитися. Зміни означали б компроміси, а компроміс ніколи не був тим, на що здатний Станіс. Він має чорно-білий погляд на речі. Неправильно – це неправильно, правильно – це правильно. І справедливість завжди справедлива, навіть якщо вона здається надмірною для тих, хто не розуміє її так само добре, як Станіс, і не надає такої ж важливості. Тим не менш, Станіс розумна людина, яка знає, коли слід змінювати стратегію, щоб скористатися перевагами положення. Як особистість, Станіс має багато спільного зі своїм прапрадідом, Мейкаром Таргарієном. Той теж був суворою і гордою людиною, яка не мала харизми старшого брата. Баратеон, подібно до свого предка, ніколи не був особливо улюблений ні лордами, ні простолюдинами. Проте, на відміну від Мейкара, Станіс не мав теплих відносин зі своїми братами. Середущий Баратеон не з тих, кому легко виявити чемність або підтримати світську розмову. Він завжди почував себе незатишно поруч із жінками, навіть зі своєю дружиною Селізою, стосунки з якою згодом значно охолонули, а почуття практично згасли.
У ті роки, коли він служив у Малій Раді в Королівській гавані, він залишив дружину на драконячому камені. Станіс писав їй, але лише зрідка, а візити до неї були ще рідше, і виконував він подружній обов'язок лише один чи два рази на рік, не отримуючи від цього жодної радості чи насолоди. Він колись сподівався на синів, але народилася лише дочка Ширен. Станісу фактично не потрібні боги, і він вірить тільки в те, чого може доторкнутися і що може побачити. Він не з тих людей, які легко піддаються релігійному фанатизму, і для того, щоб відкинути сумніви, йому потрібно стати свідком істинної надприродної сили. Проте, під впливом Мелісандри, він зобразив на своєму гербі полум'яне серце владики світла, в якому ув'язнений коронований олень Баратеонів, хоча при цьому він не особливо вірить у червоного бога і вважає його скоріше засобом для виконання своїх цілей, ніж якимось божеством. Загальна історія діяння цього чоловіка нам добре відома за книгами Мартіна і серіалом «Гра престолів». Оскільки в екранізації Станіс був убитий Брієнною Тарт, а в останньому опублікованому романі циклу «Пісня льоду й полум'я» він ще живий, то сподіваюся, що невдовзі ми зможемо дізнатися всю правду про його подальшу долю. А тепер давайте поговоримо трохи про його прототипи. Джордж Мартін згадував, що образ Станіса частково натхненний Тиберієм із міні-серіалу «Я Клавдій» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, де римського імператора зіграв актор Джордж Бакер. Також письменник зазначав, що Станіс не просто версія Генріха сьомого, Тиберія чи Людовіка одинадцятого, тому що він керується не лише політичними амбіціями, але також один з небагатьох розуміє реальність загрози, що криється за стіною. Звісно, порівняння Станіса з імператором Тиберієм, котрий правив Римською імперією з чотирнадцятого по тридцять сьомий роки нашої ери, в декотрих вчинках доволі влучне. Тиберій, як і середній Баратеон, не надто був прихильником жіночих любощів, мав знатне походження, задатки вмілого управлінця і підвищене бажання справедливості. А ставлення імператора до релігії було доволі схожим до ставлення Станіса. В певний час свого правління Тиберій навіть наказав вислати з Італії усіх астрологів та магів, а згодом проводив боротьбу з євреями і юдаїзмом загалом. Втім, між цими двома персонами існує чимало відмінностей, які кардинально різнять їх у зовнішній та внутрішній політиці управління країною. Версія прототипу Станіса як Генріха сьомого, якого ми вже розглядали у відео про образів Дейнеріс Таргарієн, також має право на існування. Адже Джордж Мартін взяв із короля Англії, який правив у тисяча чотириста вісімдесят п'ятому — тисяча п'ятсот дев'ятому роках, амбіції до вершини владного престолу, період життя за межами столиці, бажання отримати те, що належало йому згідно закону, хоч права Генріха були примарними, і вплив смерті батька на подальше життя та виховання. Проте різниця між ними доволі велика. Період правління Генріха вважається однією із найбільш мирних епох в історії Англії. Король усвідомлював значення міжнародного становища держави і посилив його завдяки династичним шлюбам. А ще Генріх об'єднав країну після війни Червоної і Білої Троянд. На жаль, королю Станісу до вмілого управління Генріха було дуже далеко. Претензії на залізний трон з однієї сторони зробили Станіса відомим і змусили противників рахуватися з його військовою потугою. Але з іншої сторони, сліпе жадання отримати бажане і дурноверха віра Мелісандрі згубили його шанси стати справжнім правителем сімох королівств. Коли пригадати короля Франції у тисяча чотириста шістдесят першому — тисяча чотириста вісімдесят третьому роках Людовіка одинадцятого, то цей чоловік отримав чимало насмішкуватих прізвиськ. Зокрема, Розсудливий, Всесвітній павук та Король-павук. І все це засновано на одній істині – інтригах та різного роду махінаціях, аби отримати повноту влади в країні та централізувати державний устрій монархії. То виникає питання, а чим же Станіс Баратеон схожий на Людовіка? Адже суворого Баратеона аж ніяк не можна назвати маніпулятором і махінатором. А тут все просто. Поєднує цих двох чоловіків вміння усвідомлювати загрози, котрі перед ними постали чи можуть виникнути в майбутньому, відоме походження, жорстка позиція у прийнятті рішення та бажання об'єднати країну і правити нею, як абсолютний монарх. Ну й на закінчення слід додати, що Станіс Баратеон, як і Тиріон Ланністер, має деяку подібність до Річарда Третього Йорка, хоча сам письменник ніколи не називав його прототипом Станіса. Непопулярний король, хоч і здібний керівник і воєначальник, втратив батька в ранньому віці, пізніше віддано служив брату королю, а після його смерті прийняв на себе кермо влади країною, не визнав малолітніх дітей короля законнонародженими і вступив у протистояння з королевою. Враховуючи вищенаведені факти, і Станіс, і Річард змушені були проводити неоднозначну і жорстку політику, яка не додавала їм популярності серед народу. Отож, історія ймовірних прообразів та й загалом саме життя і діяння Станіса Баратеона так чи інакше залишили слід у пам'яті громадськості та семи королівствах. Оскільки між книгами Джорджа Мартіна та серіалом «Гра престолів» є надзвичайно багато розбіжностей і прогалин, то й історія Станіса зовсім не виняток.
У версії серіалу середущий Баратеон лише на п'ятдесят відсотків відповідає тим задумам і описам, які для нього приготував письменник. Тому, якщо хтось бажає дізнатися більше про цього чоловіка, слід читати першоджерело або дочекатися відео на цьому каналі, яке колись та й вийде, і в котрому буде зазначено усі відмінності, деталі, доповнення та нюанси між Станісом у романах та серіалі. Сердечно дякую за перегляди, пишіть в коментарях, що ви думаєте про короля Станіса, його діяння і претензії на залізний трон. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.